Так, народ, на продаж маємо такий гілкоруб, щепоріз. Дуже потужний до трактора. Хоча б на вісімдесятку, вісімдесят двоєчку. Тут, бачите, все включається. Гідромотори стоять, електроклапана, насос, фільтр, масло чистесеньке залите. Так воно все виглядає. Тут рама така потужна. Хобот регулюється. Хобот можна собі регулювати, куди вам зручно. Тут іде подача. Дуже потужний шнек, щоб рубати гілки. В кінці е, добавлю пару, декілька фотографій, щоб ви собі побачили. Вдіваєте на тракторця і поїхали робити роботу. Простенький в використанні. Гілки рубає прекрасно. Причина продажі: людина купила собі для сушки, мав потужну сушку. От, покористувався нею трошки, сушку продав. Відповідно, того гілкоруба йому не було потрібно, бо ви всі зазвичай питаєте причина продажі, напевно, не, не робить, поломаний. Зразу відповідаю на всі ваші запитання, щоб ви не задавали лишніх питань. Трошечки ми його обновили. Обновили автомобільною краскою, погрунтували. Все відповідно, бачите, по феншую. Зроблений дуже якісно, потужно. Болячок якихось немає абсолютно. Треба буде якісь додаткові фото, телефонуйте. Все зроблено з відповідного металу товстого. Нічого потрісканого, поломаного немає. Ціна і номер телефону вказані знизу. Ця шуфрига, бачите, регулюється. Хобот повертається. Ця трахамудія вся відкривається, щоб собі там, якщо вам заб'є, почистити. Відкрутили собі оцих два болтики, почистили і все.